А що ми не по правилах їхали?
Ви спиртне вживали?
О?
А?
Інспектор.
Хто спиртне вживав?
Я питаю просто.
А для чого ви запросили водія в автомобіль службовий?
Водій спиртне?
Тому що запах алкоголя, я не розумію, чи цей п'яний, чи цей.
Ви кажу. Ви спиртне вживали?
<coughs> Ні.
Я.
То це.
Запах алкоголя йде. Да, мені треба уточнити, хто з них вживав алкоголь. Питання буду.
Ви уточняєте чи протокол складаєте? Я свідком, я можу бути свідком, якщо потрібно.
Я суміщаю. Я суміщаю.
Це мій брат.
А є драгер у вас?
Сиди. А що, я не маю права випити? Що?
А я вам не кажу нічого.
Бутилку пива?
Маєте, звісно, маєте право. Чого ж не маєте?
Бутилку пива маю право випити, правильно?
Я вам
Я прийшов до я маю право випити.
Я не знаю на
Ні, ну, то я заберу.
Водій, ви можете вийти з машини, ви не зобов'язані тут знаходитися.
Закону, по закону можна за поворотом три дорожні знаки.
А де знак? Покажи знак. Правильно, то ви тут стоїте, а там знак. Ви ось що тут правила, правила. Розказуйте мені.
Ви спиртне вживали?
А яка різниця, ну що вживав, то що?
А бутилка пива, що таке значить бутилка пива?
То мене два пасажири, які он п'яні, ти що, не можна їм в машині бути п'яним чи що?
Да. Можна в машині, ну що ходити знаєте?
Яка? Є такі в Конституції України.
А це громадське місце, скажіть, будь ласка.
Яка різниця громадська?
Отака громадська. Я на гарячу лінію дзвоню, не цей погони злітають.
Людина їде з якогось міроприємства.
А чого мені угрожаєте?
Я не угрожаю, я просто говорю.
А чого мені угрожаєте за погони? Чого угрожаєте?
Я не угрожаю.
Я зніму їх, коли мені треба, я сам їх зніму.
Хорошо.
Да.
Я до Вікалюка позвоню.
Що?
До Вікалюка позвоню.
Ну дзвоніть. Дзвоніть, ніхто не забороняє.
До депутата цього, да.
Хорошо.
Та яка різниця, чи
До ворони можу позвонити.
Це вже погрози.
депутат, яка
Це не погроза.
Це вже погрози, так.
різниця?
Да.
Бо так ніхто не робить, ну дивіться.
Це вже погрози, що погони.
Ні, я не угрожаю, на що мені надо?
Це вже погрози, що він погони знімає. Він не цепляли, він не буде знімати, розумієте чи ні?
От дивіться, от ми так робимо.
Шановний, ви мені не цепляли, буде їх знімати.
Та ніхто не буде з них знімати, реформа просто буде,
Я сам зніму ті погони.
Знімаю, да, я...
час підійде, вони знімуть.
Я сам зніму, розумієш чи ні?
Так правильно. Нічого.
Так само я себе зніму погано теж.
Ну то все. На що це робити вони вовк?
Я не грубий.
Да, не гру.
Я знаю Володю Жука, він то в обласному ГАІ робив. Володя Жук. Теж в обласному ГАІ робить.
Запитайте його, ну, щоб нічого не підписував в протоколі. Якщо він згідний, хай підписує. Якщо не згідний, хай нічого не підписує. Зараз написано.
А що ви підказуєте?
А що, не можна?
Бо так треба.
Я хочу надати юридичну допомогу.
Десь чоловік каже, що не підписуй.
А ви були присутні були?
А є докази? Давайте я подивлюся, буду свідком.
Ось знімай на камеру, не підписуй нічого.
Машину за хлопці не дихай і не дихай цим запахом на мене.
Поняла?
Та яким запахом зараз 130-ту вліплять і будеш без прав?
Не дихай цим
130-ту
Або штраф.
запахом.
не дивись, Діма.
Ну який запах, ну який запах? При чому тут запах?
Ви зрозуміли?
Короче, блядь, що за хуйня наша?
Подожди, успокойся.
Та ви ж кажете,
Ви зрозуміли, що він пригласив машину? Тому що там в машині був чути запах.
я...
Він думав, що цей не тверезий. Розуміли чи ні?
Ти що, ви спиняли, ти що, запах був чути аж звідси, да?
Ні, то це ж не так робиться. А як ви, ну, переконалися, що він не в алкогольному сп'янінні?
В машині не чути, це від нього чути запах спиртного.
Ну, то що, ми їхали, то що запах в машині було чути?
Та не від вас, він підійшов до машини, зрозумієте чи ні?
Пиздець, блядь. Хуєю, це пиздець.
Не... Що? Ну що матюкаєте?
Бо в мене вже нерви, блядь.
Що? Які нерви?
Нічого.
Спочатку те, що я сказав, треба почути, розумієш чи ні?
Водій, ви погоджуєтесь зі своїм порушенням чи ні?
Да.
Він думав, що від нього запах.
Погоджуєтесь?
Ви не заважайте нам, будь ласка.
Я не заважаю.
Все, не заважайте.
Я запитав водія.
І не підходьте до машини. Я не знаю, може там пістолета.
Може і гранату, як в кармані, все може бути.
Може гранату.
А може і водія є. А може і водія є.
Відійдіть. Я все подивився. Відійдіть, не мішайте.
Шершов вже ж надав телеграму, що не можна садити водіїв для складання протоколу.
Я ж вам пояснив, якщо водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, я підійшов, стоїть запах.
А як ви переконалися, що він не в стані алкогольного сп'яніння?
А я там на вулиці вниз, бачите, як він себе веде оцей? Він п'яний.
Ну це пасажир, ну це ж він.
Ну я не знаю, від кого запах, я не можу.
Це... А ви вже переконалися, що водій тверезий, так?
Я що, должен вам відповідь давати?
Да? Ні, так я просто цікавлюся.
Хто ви такі? Хто ви такі, що ви цікаві?
Як ви переконалися?
Хто ви такі, що я должен вам відповідь давати?
Журналіст дорожнього контролю.
Ну то що ви від мене хочете? Я водійові все пояснив, питання будуть, не заважайте нам.
Щоб ви... Я не заважаю.
І не смійтесь, бо ну сміється той, хто сміється останній. Ви розумієте?
А чого не можна сміятися?
У вас така улыбка, як будто я не розумію.
А чого не можна сміятися, скажіть, будь ласка?
Ну я не розумію, розумна людина так не буде сміятися, чисто так.
Ну чого? Ну, можливо, і ви нерозумний.
Ось питайте ось водія, так чи ні? Ні, я бачу, ви смієтесь, а не я.
А чого мені плакати чи що?
Ні, ну на причину мати, щоб того, що сміяти.
Так є причина, я з вас сміюся.
В мене, ви на себе подивіться.
З ваших дій. Я з ваших дій.
На моїх дій тут би немає, дії в мене такі згідно законодавства.
А що є докази, які що складаєте протокол?
А.
Водій, якщо ви підпишете зараз адмінпротокол, ви згідні, ну, якщо ви згідні,
Ви не заважайте нам, я сказав.
Не пиши нічого, не підписуй.
ви заплатите штраф. Зараз додамо клопотання і...
А ти вже знімай, знімай.
Та він зараз поставить підпис і все.
Не підписуй, блядь, підпишеш, сука, туди спішки нас. Сплошну, блядь. Їхав рівненько, блядь, я
Та я 100% впевнений, що немає ніяких доказів. Зараз клопотання додали і не погодилися з адмінпротоколом, і все. Ще й скаргу написали.
Не матюкай. Не матюкай.
я не в общественному місці, я що хочу, то й роблю.
Не скажу всі, що не гарно матюкати.
Ну, піддивися ти собі, да.
Що там, поліцію не йдеш?
Я?
Кіборг тобі.
Ніколи не планував туди йти і не мріяв.
Що?
Ну для чого? Є люди, в людей, в які є бажання туди піти, будь ласка, хай йдуть.
Для кого?
У мене ніколи не було бажання служити в міліції.
Це ж не в міліції, це в поліції.
Так само чуєте, Павло, закрой ти, закрой ти, та то.
Це щось міняє?
У мене все труд, блядь, 28 років.
Це вже не робить. Ми вчора зупинили те хлопця, який без ноги. Він каже, дали мені пенсію 930 гривень.
А мені дали, кому?
А це що, я винуватий?
Як осколком бахнув, блядь, що дали, так ніхуя, блядь, вони.
То що це, я винуватий?
Держава винувата, Порошенко йобаний.
Скажіть своєму братові, щоб нічого не підписував. Зараз додамо клопотання, якщо він погоджується, то.
Це за кролика, блядь, він, блядь, такий, блядь, кандидатури я бачу ще. Це як наша голова сільської ради, блядь. Провів, головне, фонарі на стовпи не горать, блядь. Откидало все, блядь, того, блядь.
Болотом сьогодні ями засипали в Хмельницькому районі. Болотом сьогодні ями засипали, щоб бути хороші.
Да. А він такого КамАЗ, я горби поробив.
Не асфальтом, а болотом. Два КамАЗи асфальт.
Він закрив. Він баран підпише, блядь. Чи не підписав?
Водій, скажіть, хай вам 63 статтю пояснять, 258. Не маю права знімати? Він знаходиться в якому автомобілі? Службовому, державному? От коли буде в себе в дворі, тоді не буду знімати.
Я перезвоню. Алло.
Я вибачаюся, а ви своє посвідчення не пред'явите, не покажете, хто ви? Бо я з вами діалог веду вже хвилин 20.
Я до вас не підходив.
То я підійшов. Згідно 5 статті закону про міліцію. Якщо вам не важко, будь ласка.
Я перезвоню.
Не хочете придивити, відмовляєте?
Я
Та значок нагрудний це 2034, це зрозуміло. А прізвище ваше?
старший прапорщик Завірюха. Я ж до вас не підходив.
Так я підійшов.
Ви підійшли до мене.
А що обов'язково написано в законі про міліцію, що ви...
Старший прапорщик Завірюха.
То посвідчення покажіть, будь ласка, може воно у вас не дійсне вже.
Обласне ГАІ. Воно дійсно до 16 року.
Я подивлюсь, переконаюся і... Без посторонніх предметів, да? Завірюха Василь Іванович.
Це не посторонні предмети.
Да?
Які посторонні? Це посторонні предмети? То вам нема до чого.
До чого?
Ну то до чого? Це посторонній предмет?
Чи це посторонній предмет? Зніміть на камеру.
Можливо, і посторонній.
Це посторонній?
Можливо.
Що ви улыбаєтесь? Це посторонній предмет.
Ну, якщо він посвідчений, то, мабуть, що то посторонній.
Це карточка. Бачите, де які ви гроші отримали, зарплату отримали.
Я знаю, що карточка, це зрозуміло.
Це що, посторонній предмет?
Якщо він посвідчений, то він посторонній, так. Має бути без.
Ну що ти там є?
А як ДПСники нарушають самі?
Де?
А де? А по телевізорі навіть покажуть, дітей.
Зніміть на камеру цей пасат, коли нарушає.
А дітей збивають маленьких.
Тоді будемо говорити.
І що їм є? От скажіть, що їм є, блядь?
От коли цей пасат щось нарушить, тоді будете знімати.
Да.
Хорошо? І знімете.
Вони дохуя нарушають свою Вінницьку область, блядь.
Ну то знімете тоді.
І нічого нема, блядь, правда.
Іменно цей пасат, так.
А от є такий чоловік, блядь, дадуть 15 років, блядь, а там хуй докажеш, так само врачам хуй докажеш, блядь.
Да. Іменно цей пасат.
Розказуйте, що мені нахуй.
Ти прийшов сюди ругатися?
Я не ругався, я розбираюся.
Ну то не матюкайся.
Врачам нічого нема.
Ну, відверто кажучи, водію тут сам він винуватий, тому що є законодавство, хай би він трошки почитав його, сів в автомобіль, міг би сидіти в себе в машині, нічого.
Та ми вже скільки їздили, боже, раді Бога. Де ж тут знак?
Ну так, ну дивися, зараз він своїм
Ну...
Його президент обідав на хачину.
підписом все, він буде платити.
Діма, не підписуй нічого. Що ти мекаєш?
А інспекторів таки треба, я кажу, я зараз допоможу, анулюємо цей протокол.
Не візьми теж протокол 2 состав.
Немає я просто впевнений в тому, що доказів немає порушення.
Як звати? Я не куру вже 3 роки, не переношу цей запах, не можу гірки. Мені неприємно чути цей запах.
Інспектор, я теж не вживаю,
Подивіться. Громадянин, ну відійдіть звідси, будь ласка, я не куру, неприємно цей запах чути.
Подивіться на машину.
Я не курю і не п'ю, але, ну, але що, ну людина ходить собі, ну що тут?
Ну то що прийшов, вибачай. Ну людина, то хай йде 3 метри, щоб не чути було, ходить.
Та що, ну то...
Культуру якусь тримати. Культуру тримати, не культуру, що ходити ходити.
Що гаїшник поїхав, Саша?
Ви півсторони ходите, розказуєте.
Підписував?
Звісно, підписав, якщо копію дали, підписав.
І розумний, він не осознає. Він осознає, він розумний водій.
А ви все по законодавству, докази пред'явили, все як потрібно. Чи він.
А як ви думали?
Да?
А як ви думали? Конечно, так.
А як водій согласився?
Чи можливо водій погодився?
Що як?
Бувають випадки, якщо він визнав вину, погодився, тоді
Визнав,
Він визнав
так.
звісно.
вину. Я можу показати, що водій написав.
Визнав вину, так?
Да, водій сознательний, сознательний. Він написав, да, я винуват, тому що я був неуважний.
Да? Якщо визнав, це добре.
Визнав свою вину, да.
А ви звідки знаєте?
Знаємо.
Він мені написав, слухайте сюди.
Ви ж сказали, що не знаєте, яке порушення. Слухаю сюди.
Написав водій, тому що я був неуважний. Протоколом згоден. Питання будуть?
Ну, якщо він такий адекватний водій,
Водій, да, водій достойний водій.
Тож не всі однакові.
Надо таких водіїв поважати.
Правильно.
Правильно. Питання будуть?
Казав, більше не буде порушувати.
Будуть. Хочу ваше посвідчення подивитися. Тут діалог ведемо, ведемо.
А я ваше.
А я можу паспорт показати.
Я ваше. Я теж паспорт покажу.
Ні, ви на службі, вас паспорт не проходить.
Я вам показував тільки що.
Ви не показували.
Я тільки що вам показував.
Не показували.
Хто ви такі взагалі? Що ви там носите в кишенях?
Громадянин України.
Що ви в таких кишенях носите? У мене там вас ніж є чи що?
Я... Може бути будь-що, розумієте?
Будь-що. То відійдіть, будь ласка, до мене, я з оружием, а ви стоїте там з ножом чи з...
Будь-що може бути. Якщо хочете переконатися, що в карманах, будь ласка, затримуйте, шукайте. Якщо хочете переконатися.
Ну, я не можу вас поняти. Ви стоїте, смієтесь,
То я теж вас.
Ви приїхали на конфлікт?
і з чого ви смієтесь? Тут плакати треба.
А що, мені плакати чи що?
Ви приїхали конфлікт робити?
Плакати треба, так як ви себе ведете.
А чого мені плакати?
Ви хамите нам.
Ви приїхали конфлікт робити що?
Мене камера не вимикалася, відколи я з вами
Ну да, це чесно.
Ну хай не вимикає.
спілкуюся, що я можу хамити?
Ви хамите нам. Почекайте, я зараз все там показав.
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Все, до побачення.
Покажіть, ви відмовляєтесь показати посвідчення?
Я щойно вам показав. Чому я відмовляюся? Я вам показував, як ви не заспіли засняти, я не винуват.
Згідно... Не, ви не показували.
Ага, ви не спіли засняти, навчіться пользуватися.
Мене камера була вімкнута постійно.
Ну тоді я не знаю, куди її наводили.
Згідно статті 5 закону про міліцію, пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення.
Я ж вам пояснив, я вам тільки що показував.
Не показували ви мені, а я вам говорю, не показували.
Тільки що показував. А, ви не хотіли дивитися?
Відмовляєтеся?
Ви не захотіли дивитися?
Ви відмовляєтеся?
Ви не захотіли дивитися.
Я не бачив, ви не показували.
Ну то як вам показати, що ви бачите?
Ви відмовляєтеся.
Я тільки що вам показував.
Ви відмовляєтеся, так?
Я тільки що вам показував.
Да? Я зрозумів.
Ви не захотіли подивитися.
Я хочу подивитися.
Це ви ж навмисно так? Ага, це ви так навмисно, ви не дивитесь, а потім кажете, що я не показував, а? У вас совість є?
Ви посміятися не хочете?
А? У вас совість є?
З себе не хочете посміятися?
Ви не хаміть мені, будь ласка, хамити не можна.
Я не хамлю.
Не хаміть.
А знаєте, на кого ви зараз похожі?
Ви на себе подивіться, на кого ви похожі, на мене не дивіться.
На себе. Я дивлюсь на вашу поведінку.
А? У мене отлічна поведінка.
Тобто ви ігноруєте 5 статтю закону про міліцію, так?
Я вам лишнього нічого не сказав, я вас не обідав. Ні? Так же?
Обідали, ви не хочете показати посвідчення.
Я нічого вас не обідав. Ну, якщо ви спеціально навмисно ви ховаєте, я вам показую, а потім ви наводите, кажете, що я вам не показую.
То хай буде, що ховаю, я докраплю це до скарги, побачите. У мене повністю відеоматеріал знімався від початку до кінця.
Ну, ви... Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я вам показував, ви не захотіли дивитися.
Подивимося, як ви пред'являли. Ви відмовляєтеся?
Я вам показував, я вам тільки що показував.
Та я маю бажання подивитися. Не показували ви.
Ну, бачите, ви опять як ви можете дивитися мені в очі обманювати?
Ви обманюєте. Інспектор, ви обманюєте мене.
Як ви можете дивитися мені в очі обманювати?
Я можу дивитися сміло, тому що в мене знімалося, відеофіксація велася постійний час.
Розкажіть. Ну як ви, а ви не знімали в той момент, коли я вам показував?
Як це не
Ви
Ви
знімали в той момент?
навмисно, ви хочете мені нахамити?
виключали камеру.
У мене посекундно все тут записано.
Ви хочете, ну ви ж не наводили тоді, коли я показував.
Посекундно.
Ви хочете мені нахамити?
Тут є звук.
Як вам не встид? Як вам не встид?
Мені не встидно, хай вам буде стидно.
Ну, бачите, ви дивитесь мені в вічі і обманюєте мене.
Не обманюй, інспектор.
А? Ну як ви так можете?
Посмійтеся ще, будь ласка.
А? Як ви так можете, скажіть мені?
Для публіки. Сьогодні будете в Ютубі, я вам обіцяю.
І ви, я буду в Ютуб.
І до Дмитровича занесу, напишу скаргу, побачите?
А хто вам дозволяв скидати в Ютуб? Ви читайте законодавство.
Да і що там забороняється?
Ви читайте законодавство.
Забороняється?
Ви читайте.
Забороняється?
Ви читайте.
Ви держслужбовець.
Ви читайте, що там пише.
Я там не буду вас ображати, просто покажу, як ви працюєте.
А ви ще можете мене... А ви хочете мене обізвати ще?
А що я маю вас обзивати?
А я не знаю, ви щойно мені сказали так.
Відверто сказати, що ви брехун, тому що знаєте чого?
Це ви дивитесь в очі, ви дивитесь мені в вічі і обманюєте.
Ви посвідчення не пред'являли.
Як вам не встид?
Ну вам важко показати посвідчення?
Я вам щойно показую.
Дивіться, я вам задаю питання. Згідно статті 5 закону про міліцію, покажіть, будь ласка, своє посвідчення.
Я вам тільки що показував. Я вам тільки що показував.
Ви відмовляєтеся.
Я не відмовляюся, я вам показував тільки що.
Ви не показували.
От бачите, ви навмисно ви таке.
Відмовляєтеся? Не навмисно. Не навмисно.
Ну от навмисно.
Ви скажіть, для чого ви так?
Хочу подивитись ваше посвідчення.
Я ж вам пояснив.
Ви неадекватний водій.
Ну, бачите, ви, як я показую, ви відео ховаєте. Якщо я зараз ви починаєте хамити мені, а?
Хто куди ховає, я вам по секунду можу показати.
Ну чому? Ну чому ви мені хамите, скажіть?
Хочете передивитись матеріали? Ну це я вам не покажу.
Ну чому ви хамите?
Я додам до скарги цей матеріал.
Ну то давайте, ну це ваше питання.
І потім докажете, чи пред'являли ви, чи ні.
Ну що ви? Я вам пред'явив, а ви захотіли дивитися.
Інспектор, вам вже все рівно недовго лишилось працювати під час цієї реформи, самі знаєте. Ну, нову поліцію.
А що ви мене лякаєте? Ви мене лякаєте?
А чим лякати?
Ви мене лякаєте?
Нову поліцію по віку ви вже не підпадаєте.
Не вам судити, куди я підпадаю, уважаємий.
Так що ще. Та й що? А чому не мені?
Не вам судити, куди я попадаю.
А чого не мені? Чого не мені?
Бо це моє лічне, особисте моє, ви розумієте?
Народ України хто такий?
Ви ще ніхто ви ще не означаєте, що ви можете всіх судити.
Можу судити.
Не можете. Хто ви такі, що ви можете судити, а?
Моя думка такі, як ви. Тільки ви держслужбовець, а я народ, громадянин України.
Ну то як ви можете судити всіх по одному?
Можу судити.
Це моє особисте, я буду судити чи не буду.
І моя особиста думка.
А?
І моя особиста думка.
То чого ви від мене хочете, не можу поняти. Я не можу, я вам щойно показував, я не можу поняти, що ви від мене хочете.
Посвідчення, щоб ви показали. Покажете посвідчення?
Ви навмисно це все.
Хвилиночку, да, Денис?
А?
У нас тут інспектор неадекватний, посвідчення відмовляється показати.
Ні, це ви неадекватні.
Згідно.
Це ви, а не я. Я веду себе вежливо, а ви мені хамите.
Який неадекватний, я постійно знімав. Завірюха і ще один, я його не знаю, на пасаті білому. А, ні, він нормальний, а тут є такий.
Дайте показати.
Не дуже. Зараз почекайте, ще З ким?
А я Денису просто.
Давайте.
Денис, привіт. Це з білого пасату, Саша. Що це він? Що це? Так. Що не знаєш, що це він собі дозволяє?
<laughs>
Ну, хамит, хамит, хамит і хамит. Ну, я знаю, п'ять.
Я відео покажу, як я хамив.
Ну, да. Надо відео все знімати, а не відводити, а потім наводити.
Все, мене все записано.
Денис, об'ясни йому, що так не поступає.
Не все. Ви ж відходили з машини включали.
Хто вам сказав, що я можу закрити об'єктив?
А ну не ходили.
Починає будь ласка, водій хамити, возмущається, каже, для чого він не знімає? Він дозволяє мене закон знімати. Для чого я не знаю? Він просто водій почав возмущатися. Там можна Я ще... Да. Ну, я не знаю. Неадекватний, видно, цей ваш колега.
Ще скажіть, що п'яний, був з ножом, зараз вже п'яний, скажіть, неадекватно. Покажете посвідчення?
Ну, так.
Добре, ні, перенаберу тоді. Да.
Та він його закрив в машині, ну як не хоче. Він нічого мені не робив, ні зауваження водитель, нічого. Він закрив його в машині.
Ну ж водій змерз, я вам казав. Алло.
Та не просив водитель, не бо в мене постійно камера була вімкнута.
Да.
Там запах алкоголю, бо я пояснюю. Я не знаю від кого. Вони стоять, там ще двох, і вони всі п'яні. Я водитель, мені треба так.
Давай, давай.
Поїхали.
Покажіть посвідчення.
Я ж показував.
Та не показували.
Ну як не показував?
Ви відмовляєтеся, да, інспектор?
Показував. Я не відмовляюся, я вам показував.
Добре, добре. Ще зустрінемося.
Налякав.
Ні, ну що тут лякати?
Налякав.
Ну що вам важко показати посвідчення?
Ну не важко, я показував, не треба хамити мені. Не важко.
Ви не показували.
Як ви до мене відноситесь? Бачите, ви хамите мені.
А як я до вас відношуся?
Ну в очі дивиться і хамите. Ну для чого?
Я нормально відношуся?
Нормально? Я не вважаю, що це люди так відносяться.
Нормально.
Є така пословиця, будьте людьми, до вас потягнуться люди.
Ви вже мене. Ви вже. Правильно.
Ну, а ви мені хамите, ну я ж до вас нічим не обідав, нічого лишнього не сказав. Так чи не так?
Сказали.
Що я вам сказав? Я до вас, бачите, на ви, я до вас вежливо, а ви мені хамите.
А я до вас що, тикав чи що? Я теж на ви. Я ж як не як поважаю вас теж, мабуть, чи ні?
Якщо ви нас так поважали, то ви себе так не вели би.
А як я веду? Скажіть, будь ласка. Ну дайте оцінку моїй поведінці.
Чесно сказати, ніяк.
Ніяк?
Да, по п'ятибальній системі на ноль.
Ну, значить. Ну, це ваша особиста думка, як ви вмієте говорити.
Ну чого ж особисто, ну.
Покажіть посвідчення, будь ласка.
Я ж вам показував.
Не показували.
Ну я ж не показував. Ну чого ж відмовляюся?
Відмовляєтесь, так? Да?
Ну показував.
Добре, добре, до побачення. А, нагрудний значок. Да.
Да, я показував. Будь ласка, до побачення.
Добре. До побачення.
Заходьте.
Зараз зустрінемося. А ну ще раз, ще раз. Я знімаю.